Прогноз погоди на десять днів для України з десятого по дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! Весна в Україні радує мінливою погодою з прохолодними днями та поступовим потеплінням. З десятого по дев'ятнадцяте травня нас чекають дощі, що освіжать землю, та ясні дні, які подарують тепло. Температура коливатиметься від нуля до плюс двадцять два градуси Цельсія. Вітер переважно північно-західний та західний п'ять-десять метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен регіон у ці дні. Північ України, десяте-дванадцяте травня, ніч плюс два плюс п'ять градусів Цельсія, день плюс вісім плюс одинадцять градусів Цельсія. Хмарно, невеликі дощі першого дня, потім прояснення. Вітер північно-західний п'ять до семи метрів на секунду. Чернігів, дванадцяте травня, день плюс десять градусів Цельсія. Хмарно з проясненнями. Чернігів огортає свіжою прохолодою, а ясні моменти додають настрою для коротких прогулянок. Суми. дванадцяте травня, день плюс одинадцять градусів Цельсія. Хмарно з проясненнями. Суми тішать м'якою свіжістю, запрошуючи насолодитися спокійним днем. тринадцяте-п'ятнадцяте травня. Ніч плюс чотири плюс сім градусів Цельсія, день плюс дванадцять плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Хмарно, короткочасні дощі. Вітер західний шість-вісім метрів на секунду. Чернігів. чотирнадцяте травня, день плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Хмарно, невеликий дощ. Чернігів дарує ніжне тепло, а дощ освіжає повітря, ваблячи до затишного відпочинку. Суми. чотирнадцяте травня, день плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Хмарно, короткочасний дощ. Суми огортають свіжістю, створюючи атмосферу для спокійного дня. шістнадцяте-дев'ятнадцяте травня. Ніч плюс сім плюс десять градусів Цельсія, день плюс шістнадцять плюс вісімнадцять градусів Цельсія. Хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер західний п'ять-шість метрів на секунду. Чернігів. дев'ятнадцяте травня, день плюс вісімнадцять градусів Цельсія. Хмарно з проясненнями. Чернігів тішить теплом, а ясне небо додає настрою для активного дня. Суми. дев'ятнадцяте травня, день плюс вісімнадцять градусів Цельсія. Хмарно з проясненнями. Суми радують весняним теплом, запрошуючи до прогулянок. Для туристів. Північ підходить для прогулянок, особливо в останні дні періоду. Для активностей велосипедні прогулянки плануйте на кінець періоду. Дощі заважатимуть на початку.
Південь України, десяте-дванадцяте травня, ніч плюс сім плюс десять градусів Цельсія, день плюс чотирнадцять плюс вісімнадцять градусів Цельсія. Хмарно, невеликі дощі першого дня, потім прояснення. Вітер північно-західний шість-дев'ять метрів на секунду. Одеса, дванадцяте травня, день плюс шістнадцять градусів Цельсія. Хмарно з проясненнями. Одеса огортає морським теплом, а ясні моменти ваблять до прогулянок узбережжям. Херсон, дванадцяте травня, день плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Хмарно з проясненнями. Херсонщина тішить свіжістю, запрошуючи насолодитися спокійним днем. Миколаїв, дванадцяте травня, день плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Хмарно з проясненнями. Миколаїв дарує м'яке тепло, ідеально для коротких вилазок. тринадцяте-п'ятнадцяте травня, ніч плюс дев'ять плюс дванадцять градусів Цельсія, день плюс вісімнадцять плюс двадцять градусів Цельсія. Хмарно, короткочасні дощі. Вітер західний п'ять-сім метрів на секунду. Одеса. чотирнадцяте травня, день плюс двадцять градусів Цельсія. Хмарно, невеликий дощ. Одеса тішить теплом, а дощ освіжає повітря, створюючи затишок для відпочинку. Херсон. чотирнадцяте травня. День плюс дев'ятнадцять градусів Цельсія. Хмарно, короткочасний дощ. Херсонщина радує теплом, ваблячи до прогулянок після дощу. Миколаїв. чотирнадцяте травня, день плюс вісімнадцять градусів Цельсія. Хмарно, невеликий дощ. Миколаїв огортає теплом, додаючи свіжості після дощу. шістнадцяте-дев'ятнадцяте травня. Ніч плюс одинадцять плюс чотирнадцять градусів Цельсія. День плюс двадцять один плюс двадцять два градуси Цельсія. Ясно, без опадів. Вітер західний чотири-шість метрів на секунду. Одеса. дев'ятнадцяте травня, день плюс двадцять два градуси Цельсія. Ясно. Одеса дарує морське тепло, а ясне небо запрошує до вилазок. Херсон. дев'ятнадцяте травня, день плюс двадцять один градус Цельсія. Ясно. Херсонщина тішить теплом, ідеально для активного відпочинку. Миколаїв. дев'ятнадцяте травня, день плюс двадцять два градуси Цельсія. Ясно. Миколаїв радує весняним теплом, ваблячи до прогулянок. Для туристів південь ідеальний для прогулянок, особливо в останні дні. Для активностей. Пікніки та рибалка будуть приємними в ясну погоду. Захід України, десяте-дванадцяте травня. Ніч плюс два плюс сім градусів Цельсія, день плюс вісім плюс чотирнадцять градусів Цельсія.
Ясно, без опадів, на високогір'ї мокрий сніг. Вітер північно-західний п'ять-вісім метрів на секунду. Львів, дванадцяте травня, день плюс дванадцять градусів Цельсія. Ясно. Львів огортає ніжним теплом, а ясне небо запрошує до прогулянок. Івано-Франківськ, дванадцяте травня, день плюс десять градусів Цельсія. Ясно, на високогір'ї сніг. Івано-Франківськ тішить свіжістю, ваблячи до відпочинку в долинах. Ужгород, дванадцяте травня, день плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Ясно. Ужгород радує теплом, ідеально для вилазок. Луцьк, дванадцяте травня, день плюс одинадцять градусів Цельсія. Ясно. Луцьк дарує прохолоду, додаючи настрою для прогулянок. тринадцяте-п'ятнадцяте травня, ніч плюс чотири плюс вісім градусів Цельсія, день плюс дванадцять плюс шістнадцять градусів Цельсія. Хмарно, невеликі дощі. Вітер західний шість-сім метрів на секунду. Львів, чотирнадцяте травня, день плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Хмарно, невеликий дощ. Львів тішить теплом, а дощ освіжає повітря для спокійного дня. Івано-Франківськ, чотирнадцяте травня, день плюс тринадцять градусів Цельсія. Хмарно, невеликий дощ. Івано-Франківськ огортає свіжістю, запрошуючи до затишного відпочинку. Ужгород, чотирнадцяте травня, день плюс шістнадцять градусів Цельсія. Хмарно, невеликий дощ. Ужгород радує теплом, ваблячи до прогулянок після дощу. Луцьк, чотирнадцяте травня, день плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Хмарно, невеликий дощ. Луцьк тішить свіжістю, додаючи спокою після опадів. шістнадцяте-дев'ятнадцяте травня, ніч плюс вісім плюс одинадцять градусів Цельсія, день плюс сімнадцять плюс двадцять градусів Цельсія. Ясно, без опадів. Вітер західний п'ять-шість метрів на секунду. Львів, дев'ятнадцяте травня, день плюс дев'ятнадцять градусів Цельсія. Ясно, Львів дарує весняне тепло, ідеально для активного дня. Івано-Франківськ, дев'ятнадцяте травня, день плюс вісімнадцять градусів Цельсія. Ясно. Івано-Франківськ тішить теплом, запрошуючи до прогулянок. Ужгород, дев'ятнадцяте травня, день плюс двадцять градусів Цельсія. Ясно. Ужгород радує теплом, ваблячи до вилазок. Луцьк, дев'ятнадцяте травня, день плюс вісімнадцять градусів Цельсія. Ясно. Луцьк огортає теплом, додаючи настрою для відпочинку. Для туристів. Захід ідеальний для прогулянок. Уникайте високогір'я на початку. Для активностей велосипедні прогулянки та пікніки будуть приємними в останні дні.
Схід України, десяте-дванадцяте травня. Ніч плюс чотири плюс сім градусів Цельсія, день плюс десять плюс тринадцять градусів Цельсія. Хмарно, невеликі дощі першого дня, потім прояснення. Вітер північно-західний п'ять до семи метрів на секунду. Харків, дванадцяте травня, день плюс одинадцять градусів Цельсія. Хмарно з проясненнями. Харків огортає свіжістю, а ясні моменти додають настрою для прогулянок. Донецьк, дванадцяте травня, день плюс тринадцять градусів Цельсія. Хмарно з проясненнями. Донецьк тішить м'якою прохолодою, ваблячи до спокійного відпочинку. тринадцяте-п'ятнадцяте травня, ніч плюс шість плюс дев'ять градусів Цельсія, день плюс чотирнадцять плюс сімнадцять градусів Цельсія. Хмарно, короткочасні дощі. Вітер західний шість-вісім метрів на секунду. Харків, чотирнадцяте травня, день плюс шістнадцять градусів Цельсія. Хмарно, невеликий дощ. Харків дарує тепло, а дощ освіжає повітря для затишного дня. Донецьк, чотирнадцяте травня, день плюс сімнадцять градусів Цельсія. Хмарно, короткочасний дощ. Донецьк тішить теплом, запрошуючи до прогулянок після дощу. шістнадцяте-дев'ятнадцяте травня, ніч плюс дев'ять плюс дванадцять градусів Цельсія, день плюс вісімнадцять плюс двадцять градусів Цельсія. Хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер західний п'ять-шість метрів на секунду. Харків, дев'ятнадцяте травня, день плюс двадцять градусів Цельсія. Хмарно з проясненнями. Харків радує теплом, ідеально для активного відпочинку. Донецьк, дев'ятнадцяте травня, день плюс дев'ятнадцять градусів Цельсія. Хмарно з проясненнями. Донецьк огортає теплом, ваблячи до прогулянок для туристів. Схід підходить для прогулянок, особливо в останні дні. Для активностей. Рибалка буде приємною, пікніки плануйте на кінець періоду. Центр України, десяте-дванадцяте травня. Ніч плюс п'ять плюс вісім градусів Цельсія, день плюс дванадцять плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Хмарно, дощі першого дня, потім прояснення. Вітер північно-західний шість-дев'ять метрів на секунду. Київ, дванадцяте травня, день плюс чотирнадцять градусів Цельсія, хмарно з проясненнями. Київ огортає ніжним теплом, а ясні моменти додають настрою для вилазок. Вінниця, дванадцяте травня, день плюс дванадцять градусів Цельсія, хмарно з проясненнями. Вінниця тішить свіжістю, запрошуючи до спокійного відпочинку.
Дніпро, дванадцяте травня, день плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Хмарно з проясненнями. Дніпро радує теплом, ваблячи до прогулянок. Кропивницький, дванадцяте травня, день плюс тринадцять градусів Цельсія. Хмарно з проясненнями. Кропивницький огортає прохолодою, додаючи настрою для вилазок. тринадцяте-п'ятнадцяте травня, ніч плюс шість плюс дев'ять градусів Цельсія, день плюс п'ятнадцять плюс вісімнадцять градусів Цельсія, хмарно, короткочасні дощі. Вітер західний шість-вісім метрів на секунду. Київ, чотирнадцяте травня, день плюс сімнадцять градусів Цельсія, хмарно, невеликий дощ. Київ тішить теплом, а дощ освіжає повітря для спокійного дня. Вінниця, чотирнадцяте травня, день плюс п'ятнадцять градусів Цельсія, хмарно, невеликий дощ. Вінниця дарує свіжість, ваблячи до затишного відпочинку. Дніпро, чотирнадцяте травня, день плюс вісімнадцять градусів Цельсія, хмарно, короткочасний дощ. Дніпро радує теплом, запрошуючи до прогулянок після дощу. Кропивницький, чотирнадцяте травня, день плюс шістнадцять градусів Цельсія. Хмарно, невеликий дощ. Кропивницький огортає теплом, додаючи свіжості після опадів. шістнадцяте-дев'ятнадцяте травня, ніч плюс дев'ять плюс дванадцять градусів Цельсія, день плюс вісімнадцять плюс двадцять один градус Цельсія, ясно, без опадів. Вітер західний п'ять-шість метрів на секунду. Київ, дев'ятнадцяте травня, день плюс двадцять один градус Цельсія. Ясно. Київ тішить весняним теплом, ідеально для активного відпочинку. Вінниця, дев'ятнадцяте травня, день плюс дев'ятнадцять градусів Цельсія. Ясно. Вінниця радує теплом, запрошуючи до прогулянок. Дніпро, дев'ятнадцяте травня, день плюс двадцять один градус Цельсія. Ясно. Дніпро огортає теплом, ваблячи до вилазок. Кропивницький, дев'ятнадцяте травня, день плюс двадцять градусів Цельсія. Ясно. Кропивницький тішить теплом, додаючи настрою для відпочинку. Для туристів центр підходить для прогулянок, особливо в останні дні. Для активностей пікніки та пробіжки плануйте на ясні дні. Загальні тенденції з десятого по дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні. Погода буде мінливою, прохолодні дощові дні на початку поступово зміняться ясним теплом. Температура нижча за середню для травня на початку, але ближче до кінця періоду наближається до типових весняних значень. Північ прохолодно на початку, до плюс вісімнадцять градусів Цельсія в кінці. Південь тепліше, до плюс двадцять два градуси Цельсія дощі на початку. Захід ясно, температура до плюс двадцять градусів Цельсія. Схід прохолодно спочатку, до плюс двадцять градусів Цельсія в кінці.
Центр. Хмарно з дощами. До плюс двадцять один градус Цельсія. Для аграріїв. Дощі зволожать ґрунт, але стежте за посівами на початку. Для туристів і подорожей. Кінець періоду ідеальний для прогулянок по всій країні. Рекомендації щодо одягу. Легкі куртки на початку, літній одяг у кінці. Для активностей. Пікніки та велосипедні прогулянки плануйте на останні дні, рибалка підійде протягом усього періоду. Нехай ці дні принесуть вам радість і тепло весни.